Ну і вітання, друзі. Сьогодні у нас на огляді чи на ремонті, я не знаю, просто дискусія, так би мовити. Значить, ці два девайси були придбані в один і той самий день. В цій коробочці ми можемо спостерігати реле напруги. Так, придбані оці два прилади. Значить, 18.11.25 року, кінець 25 року. Реле напруги відмовило. Відмовило по причині виходу з ладу реле. Бачимо, воно тут трішечки підплавилося, нібито. Я не знаю, може, це відливка, ну неважно. В принципі, я його відремонтував. Воно зараз справно працює. Проблемка була в реле. Це раз. Інший прилад. Це у нас АВР, автоматичний ввод резерву. Теж вийшло з ладу. Було куплене все в один день. Називається вона Джеул. Я не знаю, як вона називається. В общем, тут теж є проблемка, і зараз я вам покажу і роз'ясню, що це за лайно. Ну, можливо, у когось воно працює, можливо, я неправильно виразився, але давайте глянемо, що тут всередині, менше будемо балакати. Розбираю. Так, друзі, зняв я дві кришки нижніх. Що ми тут всередині бачимо? Бачимо контактну групу силову, де у нас під'єднується основне, резерв і вихід. Так, з цієї сторони ми спостерігаємо плату, реле. Це для того, щоб в автоматичному режимі прилад працював. Дві катушки бачимо, які тягають ось цей вузол перекидний з контакторами. І два мікроперемикача, які ведуть контроль в тому чи в тому положенні. Так, там є плата, ми до неї доберемося далі. І оскільки ви вже замітили, що тут є проблемка в самій катушці. І ми бачимо, що ось ця катушка у нас поплавилася. Ця ціла, а поплавилася вона чому? Тому що цей мікроперемикач, давайте я перемкну в інше положення. Так, перемкнули, і він знаходиться в якому положенні? У замкнутому. Він назад не відскочив, не відпрацював. Тому у нас виходить, що обидві катушки під напругою були. І оця у нас вигоріла. Дивіться, я перемикаю зараз назад. Цей у нас мікрик спрацював. Ну, він не клацає чомусь, я не знаю чому. Можливо, він такий і є, але він не працює. А цей заліг. І бачимо язичок. Так, розбираємо далі. Розбирається він дуже легко. Знімаємо ось так.
Так, зняли. Так. Бачимо, що у нас іде всього-навсього два дрота. Катушка у нас з'єднана з мікроперемикачем послідовно. І давайте зараз заміряємо опір цієї і цієї катушки. На платі, до речі, ще є, давайте я вам трішечки поясню, а потім вернемося. На платі є два діодних моста. Це для роботи самої схеми, світлодіоди там, звісно, стоять. І реле для того, щоб прилад працював в автоматичному режимі. Тобто, коли у вас напруга міської мережі, наприклад, є, це основний фідер, реле постійно під напругою. Коли пропадає фідер, реле автоматично від'єднується і перемикає контакти, які дають напругу на ось цю катушку, наприклад. І потім стає вона під напругу, звісно, перемикання відбувається на контактні групи, на резерв, і все. Мікрик спрацював, і потім у нас відбулося розмикання, ніде нічого не горить і не споживає більше. Коли недоліком цієї конструкції є те, що коли сам прилад знаходиться в автоматичному режимі, є тут мануал і авто. В мануальному режимі ви можете клацати перемикачем, але коли у вас знаходиться сам перемикач в положенні авто, то ні в коєму разі не можна перемикати оцей перемикач, тому що відбувається, як вам <laughs> пояснити правильно, відбувається те, що ви, тобто машина їде вперед, а ви штовхаєте її назад. Ну, приблизно так відбувається. І тоді у нас виходить з ладу або катушка, або десь якісь інші проблеми з'являються. Тому зараз давайте заміряємо опір катушок, який у них, щоб ви знали на майбутнє. Можливо, комусь треба буде перемотати. Я не знаю, чи вартує воно того, щоб її перемотати. Людина мені принесла і просила відремонтувати. Це важіль для перемикання. Бачимо, катушки з'єднані одним сердечником і вони тягають. Тобто таке перетягування канатів відбувається. А тепер цікаво, подивимося на опір цих катушок. Налаштував я прилад в режимі звукової продзвонки. І давайте заміряємо катушки. Так, зараз у нас оця катушка справна, якраз в робочому положенні, тобто мікрик, як ви бачите, він в замкнутому стані. І заміряємо катушку. Дивимося. 20 Ом пошти. Тобто це, я розумію, що тут потрібна дуже велика потужність для електромагніта, тому такий опір. Але 20 Ом для інвертора це, можливо, і занадто. Тепер давайте перемкнемося на ось цю катушку, ну, на синю, так би мовити.
Вона, звісно, в обриві, а то в мене щупи замкнули. А мікрик у нас залишається замкнутим. Тобто, коли мікрик вийшов з ладу, катушка постійно була в напругі, і вона під напругою, і вона, звісно, вийшла з ладу. Тому я не хочу хаяти цей прилад особисто. В людей воно працює, можливо, роками, якщо його правильно експлуатувати. Я нещодавно людині теж міняв ось такий. Він майстер, який встановив його, він особисто його трішечки підпалив, тому що він коли встановив і був в автоматичному режимі, почав перемикати, щось там захрустіло, ну і з часом він вийшов з ладу. Я йому поставив італійський, дорогий, хоча цей теж не дешевий, 1300 гривень, бачите, на коробочці написано. Зараз вони по 1700. Вартує воно чи не вартує, вирішувати вам. Але є отакі у них проблеми. Один мікрік дешевий, я так гадаю, нормальний мікрік так робити не буде. Вийшов з ладу і привів в негодність саму катушку, ну і в принципі весь прилад. Мотати не мотати її, воно тут все на заклепках. Я цього робити, звісно, не буду. Нехай власник сам мотає. Тому йому віддам як єсть, а ви отримали ось такий невеличкий досвід і заглянули всередину цієї конструкції, цього АВР-ки. По контактній групі тут питань немає, тут нібито все нормально, але є питання по ним теж, люди пишуть, що теж вони підгорають, підсмажуються. Ну, тобто якість така собі. Тому, друзі, оце таке на сьогодні усе. Зберу і віддам як є. Ну і, до речі, анекдот на завершення. Пішли якось дід з бабою в баню. І дід такий сидить, дивиться на бабу, каже: бабу, ти знаєш, на тобі вже не залишилося ні пуху, ні шерсті. А вона дивиться на нього, каже: а ти що, своїм крючком в'язати зібрався? Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.